Доброго вечора. Ми дуже раді вас вітати на нашому вступному зумі. Динаміка – це рух. Наголошу, що стиль подачі інформації має бути абсолютно спокійний, лайтовий, максимально природній, такий, як наче ви от зустрілися з подружкою в кав'ярні і ось так от один з одним розмовляєте. Попередні формати, які ми розглянули перед цим, це формати, які взагалі не потребують ніякого складного монтажу. Її головна відмінність – це лайтовість. Але через цю лайтовість ми доносимо сенси. Моя задача вам передати інструмент, як це все робити, да? А далі ви вже вмикаєте свою фантазію і придумуєте, як це все адаптувати під свою нішу. Найголовніший тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, я думаю, що ви вже чули про це, це е, тренд бути собою. Хто ми є насправді, з цим допоможе нам розібратися наша чарівна Олічка, експерт з нумерології, і скажу це по своєму досвіду. Завдяки цим консультаціям я дійсно настільки глибоко себе зрозуміла, пізнала і прийняла, що просто я зараз кайфую від себе в, ну, в самому здоровому сенсі цього слова, кайфую від життя, і вам цього щиро, щиро, дуже щиро бажаю.
У первої енергії сто відсотків є лідерська вся енергія, яка буде людину штовхати, спробувати щось нове і е, транслювати це, да, і вчити людей уже інших вести за собою. Добавлю одразу, що у людини, наприклад, ви народжені, у вас різні між собою енергії, так, їх же теж треба поєднувати. Ви можете, наприклад, ви народились четвертого числа, але там місяць у вас дванадцятий, да, там про творчість дванадцятий місяць. Тобто ви можете обрати, на яку енергію зробити ставку. Тобто взагалі може у хтось сьомої енергії, дуже часто це спортсмени або люди ведуть такий активний спосіб життя, це може бути блог про подорожі, про спорт, да, про різні пригоди.
Курс, ідею нашого курсу про те, що на навчаннях там по веденню інстаграм-сторінок показують загальну інформацію, загальну для всіх. От не можна всіх гребти під одну гребінку. Ну це, власне, і було ідеєю наш, нашого курсу, щоб завдяки Оліним знанням ці загальні процеси, щоб кожен підібрав уже під свої енергії, під свою характеристику.
Який контент ти можеш робити? Ти можеш робити, от якщо тебе там напрямок психології, так, ти можеш розігрувати ось це ніби там на прийомі у психолога, да?
Думала про те, що о, оце там п'ятерочка, оце в мене шестерочка, оце там хтось в мене знайома дев'яточка.
Все відгукнулося по моїй п'ятнадцятій даті. Ну, це не боятися проявлятися, ну, насолоджуватися собою.
Ти з нами йдеш на курс уже, і тому я хочу сказати, що там я більш глибоко і більше, тому що в нас там буде більше часу, розкажу, да, про кожну енергію, тобто і ти дійсно, щоб ти змогла її просто взагалі відчути на собі і зрозуміти, як її проявляти, як її розкривати, тому що тут, напевно, треба такі трішечки піти в свої страхи ще більше.
Мені дуже дуже сподобалося. Для мене сьогодні відкрилася, скажи по-іншому, дванадцята енергія. У мене дванашка, і я якось її по-другому, ну, про креативність я там догадувалась, але про те, як, ну, по-другому її зовсім озвучила.
Тут трішки на вебінарі, трішки на курсі допоможемо вам все це до кучі зібрати і зробити класний контент і класний свій бренд.